Чотири стіни навколо до біди, а три призведуть до руйнації. Дві натякають, що час вже йти, одна – то вже не стіна, а сліди.
Кричи у небо, неначе востаннє, рахуй зірки, неначе їх так мало. Після розмови буде мовчання, яке стане останнім прощанням.
Лови сліди, що поглинає пітьма, шукай сонячні проміння в очах, і твоя душа тепер як наче німа, і твоє серце буде битись дарма.
Писати листа з тремтінням, та знову при складанні слів разом боятись написати про те кохання і у відповідь отримати мовчання.
Кожну ніч чекати, що прийде у сни, відчувати, що вона потреба головна, згадувати її голос до болю у скроні та втрачати її образ у душевній пітьмі.
У сні відчути спогад чудесний, що в душі так глибоко засів, відчути доторк той приємний, що в серці колись так гудів.
На відвертість сміливості набратись і розповісти про все-все, про певну хворобливу прив'язаність, про те, як навчила тебе посміхатися.
Розповісти, що свій захист дати хотів, що ладен був подарувати всю турботу, написати, скільки викликало почуттів, про те, що твоє серце забрало поготів.
І все це було, як дурний фанатизм, всередині щось так кричало дико, знищуючи цілком весь організм, щоб по той бік відчути лише цинізм.
Пронизає серце біль і смуток, ситуація, безперечно, безглузда. Чи дасть життя комусь той урок, і який в результаті буде підсумок?
Сидіти всю ніч над свічкою з листом, майже вранці спалити його назавжди. Дійти до рішення – це уваги не варто, та залишається все поганим жартом.
Потреба робити висновки зараз, щоб оминути всі подарунки долі. Вони мають тобі стати як наказ, бо напоготові злі мотиви щораз.
Віра в повагу, гідність, минуле. З тобою лише страх та відраза. Це міг би бути привід для печалі, та не було б тоді в цьому жодної моралі.